У ніч на вівторок, 17 вересня, російська армія застосувала ударні безпілотники, ймовірно, типу «Шахед», для масованої атаки Сумщини. Значних пошкоджень було завдано об'єктам критичної та цивільної інфраструктури міст Конотоп та Суми.
От спав ось у домику.
І почули такий звук, як він іде вниз.
А тоді свист такий. Я гухнуло давно, я так трохи ж лежав так. То стекла оттуда, стекло полетіло, доски.
Рятувальники героїчно працювали за різними локаціями і ліквідували пожежі на місцях прильотів. Зокрема, оперативно прийшли на допомогу мешканцям одного з дачних кооперативів обласного центру.
Пожежа локалізована на площі 25 метрів квадратних, як зрозуміло.
Дякуємо, що приїхали, дякуємо, що допомогли. Ой, будемо надіятися на тиху ніч.
Одразу на місце авіаційного удару прибули рятувальники. Один дачний будинок повністю знищено, ще шість пошкоджено, також пошкоджений гараж. Виникли невеликі локальні осередки горіння, які рятувальники швидко ліквідували. Всю територію було обстежено. Нікому допомога не знадобилась, ніхто з людей не постраждав.
Уже близько 11 години вівторка ворог здійснив чергову масовану ракетну атаку на Сумщину. Наслідки наразі уточнюються. Вкотре закликаємо мешканців Сумщини у разі оголошення повітряної тривоги негайно прямувати до надійного укриття та залишатися в ньому до відбою. Бережіть себе та своїх рідних.